Держава, не розвиваючи свої інституційні можливості, вона їх дедалі скорочувала, тому що вакууму не буває. Тобто ви їх або розвиваєте, або скорочуєте, інакше бути не може. І фактично вона пішла з багатьох зон своєї відповідальності, починаючи від безпеки і медицини, і закінчуючи, тут ми багато цьому приділили уваги, бюджетним процесом. От бюджетний процес, він просто фокусує весь рівень неспроможності тих, хто зараз заходився керувати країною. Ви пам'ятаєте, що парламент пішов на парламентські канікули, не виконавши своєї основної функції в бюджетному процесі, він не ухвалив бюджетну резолюцію, хоча уряд її подав. Інша річ, що подав таким чином, коли депутати вже справді були там на Канарських і Багамських округах. Отже, на сьогоднішній день ми входимо в осінь. У нас абсолютно незрозуміла ситуація з бюджетом. Ми знаємо, що ми не знаємо, який буде рівень інфляції, тому що немає відповіді на питання, коли буде і чи буде взагалі транш Міжнародного валютного фонду. І, відповідно, всі місцеві бюджети, от зараз дуже багато місцевих голів, які вперше стали місцевими головами, ну, такий закон, да, що у нас депутатський корпус на місцях змінився десь на 80%. І там є дуже багато сумлінних людей, які відчувають відповідальність за територіальні громади, і вони кажуть, а так от є ж бюджетний кодекс, от уряд має подати бюджет, ми хочемо вже мати своє уявлення, що нам робити, тому що зараз в рамках так званої децентралізації на місцеві бюджети перекидається дуже багато функцій, які вони не потягнуть. Ну, саме відомо вам, мабуть, це фінансування професійно-технічних училищ або закупівля ліків для місцевих лікарень. Тобто, фактично, відповідей на питання, а що робити ближчим часом, немає. І уряд абсолютно спокійно, він навіть не намагається дати цих відповідей. На сьогоднішній день у мене особисто немає переконання в тому, що 9 вересня, бодай, Міністерство фінансів подасть бюджет на Кабмін, щоб Кабмін, згідно офіційної процедури, міг його внести до 15 вересня у Верховну Раду. Тобто бюджетний процес показав, от він, бюджет фокусує всю політику. Від освіти, медицини і культури до оборони і безпеки, і екології. Так от, тоді, коли ця функція просто ігнорується урядом, виникає питання, чи це справжній уряд в Україні. Тарифи. Тарифи небезпечні тим, ви знаєте, що вже мають місце прецеденти, коли у людей за несплату комунальних платежів намагаються віднімати квартири. Це дуже небезпечне явище. Я знаю, що партія «Батьківщина» зареєструвала законопроект, який має накласти мораторій на такі дії, коли людей позбавляють останнього житла. Але з тарифами ситуація є такою, що знищуючи купівельну спроможність домогосподарств, тоді, коли Просто штучно, значною мірою штучно, знищується споживчий попит в країні. Це значна частина бази української економіки. Відповідно, це робиться, я не можу сказати, що це робиться несвідомо. От, що це, ну, там же є якісь залишки фахівців, які мають пояснити, до чого це приведе. Відповідно, ні про які, скажімо так, інвестиції сюди, коли тут немає внутрішнього споживчого попиту, в принципі, йтися не може. Ще один провал зовсім з іншої сфери. У нас з великою помпою під вибухи гранат, пам'ятаєте, приймалися законопроекти щодо децентралізації? А воно зупинилось. А що далі? У нас конституційний процес розбалансувався, розсинхронізувався. Без змін до Конституції неймовірно складно проводити реформи, про які говорив пан Небоженко, а часу на це вже немає. Тобто і в цьому плані держава демонструє неспроможність і якийсь такий інтелектуальний інфантилізм, що дає певні підстави для дуже обережного оптимізму. Справді, багато серйозних соціологічних кампаній провели як кількісні, так і якісні соціологічні дослідження. Ну, з кількісними все зрозуміло. Ми рейтинги назвали, тенденції зрозумілі, вони не змінилися. Батьківщина лідер номер один, Тимошенко найвищий президентський рейтинг, з відставанням іде Опоблок, президент, от Вадим згадав про екватор. От я ж аж сам здивувався, а справді, а вже ж половина терміну. А що пред'явити суспільству? Що реалізовано? Що відбулося? Отже, що викликає оптимізм? Якісні дослідження, тобто фокус-групи, дають усвідомлений і сформований запит на компетентного лідера, а не горлохвата, або лідерів політичних, і на бачення стратегії, а що вони збираються зробити Україну, якою буде країна. Це більш-менш рівномірно, зразу скажу, що в даному разі не ставилося питання на селах, це міста. Більш-менш рівномірно це лягло на всю країну. Тобто от в цьому розумінні десь уявлення громадян про основні функції політиків, якось вони набули нової якості і покращилися. Але це, на превеликий жаль, лише ознака запиту. Це, звичайно, від запиту до дії ще є певний час. Шановний Віктор Сергійович згадав тут, я його прорекламую, Віталія Портнікова, його статтю. Знаєте, був ще один дуже неприємний текст, який ще більше мене розчарував, ніж Портніков, це заява групи 1 грудня. Вони не можуть не розуміти природи популізму, вони не можуть не розуміти, що їх використовують як політичний інструмент, а вони, я теж, ну, що називається, був свідком процесів, які врешті-решт призвели до формування цієї спільноти. Фактично, це був громадський суб'єкт, до якого ми всі прислухалися. Отже, Те, що вони написали в своїй заяві, це не може бути просто некомпетентність. Тобто група 1 грудня дала себе використати в пропагандистських цілях, що абсолютно на 100% суперечить їхній суспільній місії, яку вони проголосили. Оце мене, чесно кажучи, теж дуже, дуже непокоїть. І я наряду з тим, що відбулося на телеканалі «Інтер» і на інших каналах, це все є симптоми того, що ми входимо справді в зону серйозної турбулентності, і Авакови, Саакашвілі, Луценки і інші силовики нам в цьому плані ще і... А, Саакашвілі, даруйте, не силовик. Ну, все одно він поводиться так, як український політик міг би і не поводитися. Отже, будемо мати скандальний сезон, інфернальний з точки зору соціальної сфери, і з наслідками, які під ялинку нам можуть дати, ну така вже у нас є традиція, можуть дати знов серйозні соціальні збурення. Дякую.